Добрий день, діти! Давайте пограємо в гру "Дика чи свійська тварина". Вам потрібно розглянути малюнок і визначити, яка це тварина. А перевірити себе вам допоможуть позначки. Якщо це свійська тварина, то з'явиться ось така позначка. А якщо це дика тварина, то з'явиться ось така позначка. Будьте уважні, ми розпочинаємо. Молодці, діти! Всіх тварин визначили вірно. Дякую вам. До побачення!